Коли на вулиці йде дощ, ми хочемо бути в ліжечку, пити чай та читати книжку. Коли на вулиці сонце та тепло, ми йдемо на прогулянку. Але деякі люди реагують на зміну погоди не тільки контактуючи з зовнішнім світом, а й відчувають щось суб'єктивно. В когось круте ноги, в когось болить голова чи тисне в серці, а хтось відчуває розбитість. Таке явище називають метеочутливість, метеозалежність або метеопатія. Це чутливість до певних змін погоди, що проявляється в зміні загального самопочуття, яка зумовлена порушенням адаптації до таких змін навколишнього середовища. Ми звикли жити в певних кліматичних умовах, тобто характерних для даної території багаторічних режимів погоди, зумовлених сонячною радіацією, її перетворенням в шарі земної поверхні та пов'язаною з нею циркуляцією атмосфери та океанів. Від погоди залежить не тільки благополуччя, а й життя людини, тому з давніх давен люди звикли просити у богів викликати дощ чи тепло і вберегти від ураганів, бурь та паводків. Ще з часів античної медицини в древній літературі можна побачити свідчення, що перебіг та кінець багатьох хвороб залежить від кліматопогодних впливів. Гіппократ написав навіть трактат про повітря, воду та місцевості, де відслідковував вплив цих чинників на здоров'я людей. Сьогодні ж навіть є окремі науки, як от медична географія, біокліматологія, біометеорологія, які присвячені цим питанням. Тож, що таке погода, як вона змінюється, які параметри погоди впливають на наш організм та яким чином це відбувається, які особливості метеочутливих людей та чи можна якось вберегтись від поганого самопочуття при змінах погоди? Погода – це сукупність фізичних та хімічних властивостей приземного шару атмосфери за відносно короткий проміжок часу. Погода не повністю залежить від природних чинників, як от сонячне випромінювання, циркуляція повітряних мас, океанів тощо, а й від нашого з вами впливу. І це помітно зараз, коли науковці прогнозують глобальне потеплішання через збільшення викиду вуглецю та інших газів в атмосферу та забруднення середовища. Схему такої багатокомпонентності погоди ви можете побачити на екрані. Як змінюється погода? Приземні частини нашої атмосфери, які простягаються над територією площею в десятки, сотні, а то й більше квадратних кілометрів, називаються повітряні маси атмосфери. Кожна з них має свої метеорологічні умови, певну кількість сонячної радіації, циркуляції води та повітря, що створюють унікальні для цієї повітряної маси властивості – температура, вологість, атмосферний тиск тощо. Ці властивості швидко змінюються на межі двох різних повітряних мас. Внаслідок нерівномірності нагрівання різних ділянок поверхні води і суходолу, особливостей рельєфу, обертання землі та інших чинників повітряні маси постійно переміщуються, Змінюючи повітряні маси, які раніше були над даною територією, вони викликають зміну погоди. Повітряні маси, а як наслідок і погода, змінюються в середньому кожні 4 дні. Чим швидше змінюється погода, тим поганіше люди до неї пристосовуються, адже наш організм постійно адаптується до змін навколишнього середовища. Найшвидша зміна погодної ситуації з різкою зміною параметрів метеорологічних елементів протягом доби спостерігається внаслідок проходження фронту, граничного шару між двома різними за своїми властивостями повітряними масами. Поверхня фронту завжди нахилена, тут різко змінюються температури, вітер, вологість і тиск. Там, де фронтальна поверхня перетинається з земною поверхнею, проходить лінія фронту. Швидкість руху фронту може сягати 60 км за годину. Саме погода фронтального типу діє на нас як сильний фізіологічний подразник. Проходження фронту і зміна повітряних мас зазвичай поєднуються з формуванням одного з двох типів синоптичних станів атмосфери – циклону або антициклону. Циклон – це ділянка зниженого атмосферного тиску 2-3 тисячі кілометрів в діаметрі. Погода у сфері дії циклону досить нестійка, з великими перепадами температури, тиску, підвищеною вологістю повітря, опадами, великою електропровідністю повітря та зменшення градієнта потенціалу електричного поля Землі. Наплив циклону викликає потепління, спад барометричного тиску, збільшення хмарності, опадів. Після проходження циклону зливи припиняються, атмосферний тиск підвищується, настає похолодання і прояснення. Антициклон – це область підвищеного атмосферного тиску діаметром 5-6 тисяч кілометрів. Антициклони найчастіше приносять з собою ясну погоду, йдуть перед кожною серією циклонів. Розтікання повітря в антициклоні зумовлює прояснення між циклонами. Влітку антициклони зумовлюють періоди з гарною, теплою і навіть спекотною погодою, а також короткочасні зливи, інколи дуже сильні з градом і громом. Взимку вони приносять ясну, морозну погоду або холодну, хмарну із снігопадами, тривалим радіаційним туманом. Зв'язок між високим атмосферним тиском і гарною погодою, якщо вірити традиційному барометру, спостерігається далеко не завжди. Антициклони забезпечують стійку, але не обов'язково приємну та ясну погоду. В центрі сформованого антициклону погода буде безвітряною, стійкий штиль. Тож як на організм впливає погода? Прямо і опосередковано. Прямий вплив погода здійснює на наш теплообмін. Таким чином, суха та спекотна погода сприяє перегріванню, холодна і волога з сильним вітром – переохолодженню.
а в деяких випадках навіть обмороженню. Крім того, для певної погоди характерні збільшення певних інфекційних хвороб. При жаркій хворобі в продуктах харчування часто люблять розмножуватись збудники харчових токсикоінфекцій. При холодній активуються віруси, що спричинюють застудні хвороби. Який же опосередкований вплив? Наприклад, внаслідок повного штилю в центрі антициклону атмосферою в певній місцевості не можуть розвіюватись усі викиди, яких незліченну кількість продукують підприємства та транспорт, що сприяє утворенню токсичних сумішей газів та мікрочастинок пилу, яку ми називаємо смог. Внаслідок його вдихання та контакту з ним у людей активуються хронічні хвороби, збільшується летальність від них. Особливо смог сприяє загостренню астми та алергій, хронічного бронхіту. Крім того, погода впливає на наші біоритми. Так, нам більше хочеться спати в дощ, тому що на дворі майже немає сонця, що трохи обманює наш епіфіз, і він починає думати, що вже ввечері треба потроху виділяти мелатонін, гормон сну. І навпаки, при сонячній погоді ми відчуваємо бадьорість та прилив сил. Це ж саме грає нам в шкоду, коли ми йдемо працювати в нічну зміну, і попри те, що організм налаштований на сон, продовжуємо силою волі працювати. Звичайно, це може призвести до неврозів, зниження працездатності, неприємних відчуттів у тілі. Хоч ми вже цілком добре пристосовані до звичних нам змін дня і ночі, пори року та пов'язаних з цим змін інтенсивності та характеру клімату і погоди, при різких перепадах цих явищ ми можемо адаптуватись з деякими труднощами. Так, людей, які здатні швидко пристосовуватись до різкої зміни погоди і не відчувають змін у своєму самопочутті, називають метеостійкими або метеорезистентними чи метеостабільними. Це більшість здорових людей. Метеочутливі ж люди, навпаки, часто при зміні погоди відчувають погіршення самопочуття. Це частина здорових і дуже багато хворих людей. Наша чутливість до різких перепадів погодних умов визначається нашим віком, видом хронічних хвороб, типом психічної і нервової діяльності. Також на ступінь вираженості таких неприємних реакцій впливає і коливання ультрафіолетової, вітамінної забезпеченості організму. Про вітаміни в мене є цілий цикл відео. Також впливає недостатнє харчування, хвороби органів дихання, перевтома тощо. Погіршення самопочуття при зміні погоди називаються геліометеотропні реакції, тобто така сукупність несприятливих для здоров'я та працездатності людини об'єктивних і суб'єктивних змін в організмі внаслідок впливу погодних чинників. Такі реакції дуже різноманітні: погіршення самопочуття, тривога, запаморочення, швидка втомлюваність.
Часто різко змінюється артеріальний тиск, відчувається біль в серці, навіть знижується чутливість до лікарських засобів. Несприятлива погода погано впливає на перебіг багатьох хвороб серцево-судинної системи, дихальної системи, шлунково-кишкового тракту, шкірних, очних, нервово-психічних хвороб тощо. Типовим проявом метеочутливості є біль у суглобах у людей, в яких є артрит, особливо в людей похилого віку. Фантомні болі у людей з ампутованою кінцівкою. Численні дослідження доводять про особливо несприятливий вплив погоди на людей з серцево-судинними хворобами. Зміни таких параметрів, як температура, вологість, атмосферний тиск, зміни сонячної активності, сонячні спалахи, викиди плазми, що призводять до магнітних бурь, коли ці заряджені частинки досягають Землі, призводять до гіпертензивних кризів у людей з артеріальною гіпертензією, збільшують частоту інфаркту міокарда, нападів стенокардії, погіршують перебіг цих хвороб та збільшують смертність. В людей з уже порушеними взаємозв'язками в організмі порушується адаптація до значних змін навколишнього середовища. У людей з серцево-судинними хворобами виникають вазомоторні реакції. Судини спазмуються, пульс частішає, тиск підвищується. Про те, від чого залежить тиск та про багато аспектів стосовно артеріальної гіпертензії я розповідала у іншому моєму відео, підказку на яке ви бачите в правому кутку, а також в описі. Крім того, у таких людей спостерігається посилення зсідання крові, тобто збільшення ризику тромбоутворення. Поговоримо трошки конкретніше про окремі параметри погоди. Наприклад, атмосферний тиск. Різкі зміни атмосферного тиску несприятливі для багатьох людей. В основному атмосферний тиск знижений в похмуру погоду і в дощ, призводить до зниження артеріального тиску, запаморочення, слабкості та сонливості. Також при зниженні атмосферного тиску в повітрі знижується тиск кисню, що погіршує стан людей з хронічними обструктивними захворюваннями легень, бронхіальною астмою. Часто на дощ в людей з артритами болять суглоби та круте ноги, адже при зниженні атмосферного тиску тиск внутрішньосуглобової рідини відносно підвищується, що створює відчуття розпирання в суглобах, біль та дискомфорт. Крім того, в вологу та похмуру погоду наш психоемоційний стан стає також пригніченим, внаслідок чого збільшується больова чутливість, адже больова чутливість в нас залежить також від психоемоційного стану в конкретний момент. Навпаки, при підвищенні атмосферного тиску в ясну і суху погоду виникає звуження кровоносних судин та розвиток гіпертонічних кризів.
частішає головний біль. Висока вологість більше 70% шкодить тим, що ускладнює дихання та віддачу тепла і може призводити до перегрівання, погіршення самопочуття людей з хворобами органів дихання. Надмірний холод спричинює спазм судин, підвищує артеріальний тиск, а також може призводити до спазмів у м'язах, посилення болю в суглобах, здебільшого через їх погане кровопостачання. Надмірна спека, навпаки, спричинює зневоднення, зниження тиску, часто в спеку непритомнюють і перегріваються, особливо люди похилого віку, у яких і так здебільшого порушений мозковий кровообіг. Спека може провокувати мігренозні напади і погіршувати самопочуття людей з неврологічними хворобами. Сильний вітер дещо збуджує рецептори, може посилювати больові відчуття в суглобах, м'язах, голові. Він створює негативний шумовий фон і сприяє загостренню тривоги та мігрені. Як запобігти несприятливим впливам погоди на наше самопочуття та працездатність? Здоровим людям без протипоказань можуть допомогти вправи для зміцнення адаптації, загартовування організму, перебування на відкритому повітрі, часті прогулянки, повітряні та сонячні ванни, купання, вологі обтирання, сезонні курси вітамінів, правильний вибір одягу, поліпшення житлово-побутових умов, умов праці. Хворим людям бажано слідкувати за різкими змінами погоди, обмежувати фізичну та психічну діяльність, відпочивати, користуватись відпустками і їхати в теплі місця під час морозів вдома, їздити в санаторії, запобігати загостренням хронічних хвороб. Для цього необхідно порадитись з лікарем. Часто таким людям призначають додаткові препарати або збільшують дози існуючих за 1-2 доби до встановлення несприятливої погоди, протягом всього цього періоду та 1-2 доби після неї. Загалом плануйте фізичні та розумові навантаження так, щоб уникати значного стресу для організму в несприятливі дні. Вживайте більше овочів, фруктів та продуктів, які містять антиоксиданти та омега-3 жирні кислоти, які мають протизапальну дію. Регулярно перевіряйте артеріальний тиск, особливо в дні з високим або низьким атмосферним тиском. Легка ранкова зарядка, йога або дихальні вправи допомагають зміцнити імунітет, серцево-судинну систему, роблять організм стійкішим до погодних психоемоційних змін. Не забувайте про повноцінний сон, достатню кількість відпочинку, керування стресом, медитації, аутотренінги. Не соромтесь гарненько одягатись по сезону, захищати суглоби та дихальні шляхи від холоду, носити сонцезахисні окуляри і капелюхи у спекотні дні. А я дякую вам за те, що ви додивились до цього моменту, і рекомендую підписатись та поставити лайк. Пишіть в коментарях, наскільки ви метеочутлива людина та що вам допомагає боротись з осінньою хандрою.
А з вами була МедФлешка. Дякую за увагу та до наступних включень.